Привіт, мої любі! З вами Жвавчик. А ви любите свою сім'ю? Я впевнений, дуже. На нашому ютуб каналі Жвавчик вийшла нова пісня «Гра про сім'ю», де дітки можуть не лише танцювати, а й вгадувати, хто є хто в родині. На екрані з'являються предмети, якими найчастіше користується хтось із членів сім'ї. А ваше завдання здогадатися, кому він належить, і показати відповідний рух: маму, тату, бабусю, дідуся, сестричку чи братика. Це весела і тепла гра, що навчає любові до родини, розвиває увагу, пам'ять і рухову активність. Ідеальна для занять у садочку, вдома чи навіть на святі родини. Тож скоріше заходьте на канал Жвавчик, грайте, вгадуйте, рухайтесь і, звісно, не забувайте підписатись, поставити вподобайки та ділитись відео з друзями.